Бойовики ведуть масований артобстріл Авдіївки, зруйновано житловий сектор, школу та інші соціальні об'єкти. Про це повідомив начальник головного управління МВС у Донецькій області В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці. Також він зазначив, що від учора в школах Авдіївки призупинене навчання і додав, що більше інформації буде після огляду місць, які обстріляли. Отже, на Донеччині оголосили День жалоби за загиблими під Волновахою. Про це повідомляє прес-служба Донецької ОДА. На будівлях органів державної влади приспущені прапори. Райдержадміністраціям, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форм власності, рекомендовано утриматися від проведення концертно-розважальних заходів і спортивних змагань.
Кривавий злочин проти мирних українців 13 січня сколихнув не лише країну, а й світову спільноту. Обстріл бойовиками пасажирського автобуса у Волновасі Донецької області забрав життя 12 мирних жителів. За загиблими на Донеччині оголосили День жалоби.
За уточненою інформацією від Служби безпеки України, внаслідок цього жахливого злочину загинуло 12 цивільних осіб, 17 отримали поранення. Також було поранено одного військовослужбовця на цьому пропускному пункті. З метою розслідування обставин трагедії рух через цей пункт контролю припинено.
Як повідомили нам телефоном працівники медзакладу, наразі стан поранених стабільний. У центральній міській лікарні у Волновасі перебуває 12 постраждалих.
В необходимом объеме они получают необходимое лечение. По данный момент состояние стабильное у людей. То есть, а дальше это только воля Божья узнать, что с ним будет завтра. На данный момент как бы нет опасности их жизни.
Продовжує засуджувати терористичні дії бойовиків керівництво країни. Хвилиною мовчання за загиблими під Волновахою розпочалося й засідання Кабміну. Після чого прем'єр Арсеній Яценюк наголосив, так звані ДНР і ЛНР світ має визнати терористичними організаціями.
Також я прошу Міністерство юстиції України разом з Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України вжити заходів до юридичного визнання в цілому таких організацій, як ДНР і ЛНР, терористичними.
Ми всі знаємо, яким чином організації визначаються терористичними. Ми будемо над цим працювати. Ми дуже сподіваємося, що Європарламент дасть відповідний меседж найближчим часом. І, звичайно, ми працюємо з країнами-членами ЄС. І, звичайно, потрібно це зробити в достатньо стислі терміни.
Олександра Роздорожна, телеканал «Київ».